Це Марія, наш відділ турботи, а це її робочий день. Розпочинається цей день о дев'ятій тридцять. Марія приходить завчасно, адже кожного дня наші супорти мають відповідальну місію – турбуватися про спокій та зростання клієнта. Тож давайте подивимось, як це відбувається з нашої сторони. Перший дзвінок в Zoom, консультація для клієнта. Можливо, в цей час Марія говорила саме з вами. А це що у нас? Комусь потрібна допомога в чаті підтримки. Тепер можна допомогти і відділу продажів. Робимо аудити акаунтів. Йой, як швидко летить час. Треба зробити перерву на обід. Сьогодні Марія не взяла свій улюблений салат. Наступним кроком є монітор всіх акаунтів по послузі «Турбота про спокій». Тут і на ваші питання відповідаємо. Проблем в роботі реклами сьогодні не виявлено. Можемо тестувати теорії до зростання за клієнтським запитом по послузі «Турбота про зростання». До кінця робочого дня залишилось п'ять хвилин. Час збиратися додому. День був насиченим та плідним. Не забуваємо попрощатися з капібарою. Дякуємо, що провели цей день з нашим супортом. Пишіть в коментарях, як вам такий формат, чи було цікаво, чий день показувати наступним.